Зараз театр зовсім не працює, тому що склад декорацій зруйнован, два снаряди попали туди і все згоріло. Такі наші найкращі <clears throat> такі шедеври, вони згоріли. Це Кармена Аїда, це Літучий голландець, це Спартак. Розумієте, і сьогодні, тому що йде війна, артисти працюють у Росії, працюють у Європі. Ну, а також є ще десь половина артистів, котрі осталися, сім чоловік з балету, десь двадцять чоловік з хору. Ну, а, а останні це декораційні цехи. Ні, ну костюми ні, декораційний цех згорів. Це не сам театр, це він трохи знаходиться десь кілометрів шість від театру.
Мгм, мгм. А як т- також трудності є з, з зарплатою виплати?
Ні, зарплати зовсім немає, тому ми навіть це не кажемо. Це кризис є кризис, війна є війною.
Мгм.
І розумієте, і це, що зараз там народ на себе відчуває, це жах. Розумієте, це мародерство, це вбивство, це вкрадення людей, це вкрадення... Я вже о машинах не кажу.
М, А ви са- самі вже там не мешкаєте?
Та я був там, ну як, я там не мешкаю, тому що я піклуюся за життя своїх дітей. І розумієте, ми все побросали, тому як і всі.
Мгм. Мгм.
Розумієте, життя найважливіше, а особливо дітей.
Мгм. Ну, як ви вважаєте, чи зможете в ближайший час повернутися до міста?
Думаю, що, думаю, що ні. Думаю, що ні. Ну, я б дуже хотів би повертатися, тому що це ж я народився у Донецьку, розумієте, це терикони, це, це моє. Но сьогодні, коли м, така ситуація, нас винудили виїхати, розумієте, ну, як я так е, розумію, що нас як вигнали зі своєї землі.
А е, при- вам, можливо, пропонували якусь евакуацію, як там з вищими навчальними закладами?
Да ніхто, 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 ніхто про це не дбав. Ніхто.
М.
Розумієте, на один наш жоден лист, на, на жоден наш дзвінок телефонний ніхто не відповів і не передзвонив. Ніхто, зовсім ніхто. Ми нікому не були е, не нужні,
І як і, і ви ви бачите якось, як працювати далі в такій ситуації?
не потрібні. А? Да я не бачив, не бачив. Треба, по-перше, треба, щоб був мир на землі.
Мгм.
Це по-перше. Потім треба перезимувати.
Мгм.
І це, <laughs> розумієте, я не тільки кажу про свій театр, про своїх артистів, я кажу про сьогодні Донбас.
Мгм. Ну,
А потім вже будемо відновляти все.
ви колись, е, ну, скажімо так, не, не скажу дружили, але товаришували, спілкувались з, з тепер вже екс-президентом Віктором Януковичем.
Угу. Угу.
Ви якось, можливо, контакти якісь підтримуєте?
Та ні, ніякого контакту нема, тому що чоловік дуже велико злетів, і десь вісім років ми його і не бачили. А коли він був, да, губернатором у Донецьку, це ще якось воно, були якісь зв'язки.
Взагалі, не?
А потім, коли так дуже високо, ні жоден дзвінок, ні жоден не було чути.
Угу.
Тобто,
Донбас <laughs> не чули.
да, не чули. Ми самі по собі працювали і працюємо, і зараз самі по собі. Ми вже привикли, звикли до цього.
Ну, може, з, з родиною спілкуєтесь з кимось.
Ні, ні з ким.
З, з...
Розумієте, зараз зовсім ні з ким, тому що і ситуація така, коли вам довіряють владу, коли вам довіряють країну, і перш збігають з цього корабля, це жах, це стидно, це, ну, взагалі все, кінець. І вже це питання закрите, все. Цього чоловіка для нас немає.